Коротше, суть така, надо куби купляємо для гарбузів. Куби для гарбузів купляємо. Три штуки. Прицеп 0,8 куба. Тобто, соответственно, він сюди типа не влазить. Мотоблочний прицеп. Тобто, получается, ну, поставили ці дві доски і якоби должно три поміститися, по дядь Коляним словам.
Почти.
Ну і покришки.
Азулі.
5 тисяч.
Трішки новий, но трактор уже не новий.
Да. Вроді сигаретний дим летить воно. Не мотоблок, а золото. А золото, а золото. Диму, білого диму не виявлено. <laughs> Так, знімай.
Падає.
Ходимо. Так, продовжимо вже на обратному путі. Що получилося з цього? Ну, ось все получилося, що. Красота. 3 куба. На 0,8 кубов прицепа.
Важко.
Ну, прийдеться держать.
Придеться якось. Може, ти залізеш у середину та будеш той держати.
Ну, буду всередині держать, а що робить?
А як ти туди будеш залізти?
А я ось ось ще залізу по.
По драбині, давай.
Бачу. Ух ти, бля. І щоб я не покалічився, блядь. Ну, тепер.
Та ні, це точно не випаде. А ти будеш це придержувати його.
А так Підождіть. Я охренею.
До Федоровної коли не їде.
Держу.
Ну, до Федоровної коли?
А? Блядь, хоч би не випасти з кубом, я охренею.
Та не випаде.
Йо-моє.
Він ніде не дінеться.
Да я надеюсь, давайте вже.
Ну не больно буде їхати.
А до цієї ж заїхать, Осіпової.
А так зайду.
Ну давайте. Блядь, знімати її оце діло неудобно. Ух ти, бля. Воно все хитається. Виключаю поки репортаж. І продовжується наша поїздка. Дядь Коля ось за трактором. Я на себе боюся розвертати. Яка барикада надо мною. Страшніше вона виглядить вживу, конечно. Що я отут на краю, отут оцей стою і держу ще ось оце все діло держу. Щоб не впав. Це все руками. І ну, ще один куб під низом. На 0,8 кубовому прицепі 3 куба.
Це невероятно. Це не тільки поїзда, як на трактор до фрези прицеп цепляється. Це вже паровози цілі. Ми скоро будемо на фінальній точці. О, правильно, правильно. Домики. Сільське хазяйство. Ну, блін, він уже з'їхав. Машини в шокі, навірно, з нашого поведіння. Диви, диви, підтормажує. Підтормажує, переживає, щоб машину не розбили йому. <laughs> Це для гарбузів на полів. Ну, теж собі один візьме.
Ну там ззаді нема.
А не знаю. Ні, нема. Нема. Зараз буде поворот. Поворот не туди.
А ну дивися.
Ну, держу їх, вроді би. Ну. Пока все. Почти приїхали. Це наші дрова. Полугнилі.
Де ми їх кинемо?
Ай, я не знаю, можна й тут ось. А ну нате.
А?
Нате, камера включена. Зніміть мене. Як воно все
Так, приехали мотоблоком з новими покришками, кубики привезли, вилазить, гномик вилазить. <laughs> Акуратно, на газ не ставай.
Ура! На руль.
Акуратно. Передаємо камеру.
Произошла розгрузка. Один уже розгрузили мій. Тепер веземо ще ці два. Тобто одну обрішотку і один куб. Обрішотку забираю собі, Бо мені треба возити, щоб не розбити його по путі. От. А далі покаже воно. Хоч би він там не тріснутий був, вроді би ні. Хрень ну грязний, обрізаний, бо тут солили в ньому рибу. Оце таке. У вас котиться апарат.
Все, поехал. Снимаю.